На Городоччині стартував проєкт «AmaDOCa» – волонтерська ініціатива двох фахових істориків городочан Сергія Щура та Юрія Коваля. Мета проєкту – підвищити історичну значущість Городоччини і привернути увагу туристів. В рамках проєкту Сергій та Юрій вирішили зняти цикл коротких відео з оглядом невеличких історичних пам'яток місцевого значення.
Розраховуємо максимум вийти на двадцять серій, і е, по кожній програмі ми будемо е, якби підсвічувати якусь е, ізюминку того чи іншого е, туристично-потенційного місця.
Перший випуск проєкту «AmaDOCa» – це відео про млин в селі Чорниводи, побудований ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Головним героєм цього відео став Володимир Рогаль. Мельник не тільки знає все про старий млин, але й вміє змолоти на ньому зерно.
У нас було сім млинів тут, во, по, по цій лінії. Папірна, там Брикуля, Млинці, Чорниводи, туди Юревича, Скажени і Мудрилові. Тільки цей лишився.
У тому, що перший випуск передачі саме про млин, який стоїть на річці, Сергій вбачає певний символізм, бо AmaDOCa – це назва озера, яке, можливо, знаходилося на території сучасної Городоччини.
Коли ми попали в Чорниводи для випуску, для підготовки першої програми, і вийшло, що у нас все ніби тут зібралося. І є млин, і є річка, і, і все це, ця тема з водою, вона співпала з таємничою темою так, AmaDOCa, таємниче озеро, яке було начебто існувало десь на наших теренах до початку сімнадцятого століття.
Автори проєкту вважають, що в першу чергу їх ініціатива може зацікавити мешканців та виходців з Городоччини, але у перспективі мають більш амбітні плани – засвітити Городок на мапі України.
Ми розвиватимемо тему, популяризувати туризм в городку, навколо городка. І взагалі я бачу, що цей проект, він має потенціал регіональний, тобто що цей проект, він може в принципі вийти на регіональний рівень.
До речі, чи дійсно на давній Городоччині існувало величезне озеро, науковці сперечаються до сих пір. Про історичні гіпотези і теорії щодо існування AmaDOCa можна дізнатися більше в Городоцькому краєзнавчому музеї. На сучасній інтерактивній панелі можна побачити унікальні старовинні мапи із зображенням таємничого озера.